Як і всі, були в шоці, а потім почали налаштовувати роботу в нових реаліях. Було таке, що сир варили вночі, тому що не було світла. І коли його давали, робітниці виходили працювати.
Оця біла, ось це представниця така, вона чиста занинська кізочка, от, вона вважається найбільш молочною породою з усіх. А ось це в нас альпійка, може вона зараз до нас повернеться, в неї взагалі зовсім інша мордочка навіть. От, і вона взагалі, якщо не помиляюсь, француженка.
Наш Богдан мобілізувався в початку березня 2022 року. Був тяжко поранений. Але після реабілітації прийняв рішення далі служити Україні. На зараз, по можливості, він нас консультує. Два сировари, дві жінки, які піклуються і доглядають за козами, два чоловіки, які займаються господарством на фермі, ветфельдшер. На зараз він ще виконує обов'язки тракториста.
Ми прийняли рішення, що ми відкриваємо ферму безкоштовно для усіх охочих. З таким запитом це і зробили, щоб люди приїздили і якось відключалися. Часто ми чуємо про те, що, по-перше, це таке, знаєте, ніби повернення в дитинство. І також, що це була фантастична можливість відключитися трошечки, ну, типу, переключитися від тривог. Якщо говорити про те, що користується найбільшим попитом, то це, до речі, наша база, це молоко і йогурт, просто чисте молоко і йогурт. Це халумі, сир, який треба смажити. Це адигейський, прям супербазовий розсільний сир. Це лабне, він фантастично гарний.
Щодо кізочок, зараз ми з зоотехніком займаємося покращенням молочного стада, піклуємося за їх здоров'я. Наша основна задача – просувати локальний продукт в Україні, щоб більше людей дізналося про нього.